Это на ветошки увидела.
Трошки в відро давай насобираємо. О, скільки у нас такий сьогодні страшний вітер, що треба жолуді собирати. І кому ми підемо їх віднесемо? Кому?
А по лошадкам.
Поросяткам. А ну пошли. Йдемо там десь крупніші, там, ну, там є такі величенькі жолуді. Оба! А ну дай відерка. Йдемо собирати. То у них треба почистити уже. Дуже у них грязно. І ми зараз їм смаколик кинемо, щоб вони дуже не нападали. І хлопці на господарстві у нас. Ой, тяжко без мами. Ну нічого. Справляємось, так сказати. Ох, скільки жолудів. Ой, скільки жолудів натрусилось, да, Бодька? Ой, скільки жолудів. Капець. А свинки ж їх люблять. Там всередині горішок. Мабуть, їм дуже смачно. У нас красунчик. Ніяк не можемо віддати. Два котика такі класні. Да, Димок? Такі класні котики. Димочок. Ну нічого, може знайдуть своїх господарів. Вони, в принципі, і нам дуже не заважають. Ну але ж стільки котів в гарні ручки віддати. О, такі котики.
Это не миллион.
<laughs> Ти поганий викинув. Та ну трошки він, якщо трошки зеленуватий, чорненький, нічого страшного. Воно свинки їх все одно їдять. Воно тут як розлущиш, навіть отакий от чорний, то всередині горішок, який свинки її люблять і їдять. Кидай. Кидай туди. Давай, кидай. Ні, його свинки з'їдять, бодь, кидай. Вони його скушають з задоволенням. Так, зараз назбираємо. О, які великі нападали. Ох, та вітер дує страшне просто. Капець, який вітер. Ух.
Ох і дує. Да, Бодька, страшне дує. Ох, дивись, які. Ох, які жолуді. Як їх тут багато. Що ти? Та кидай прям з шапочкою, нічого страшного. Свинки з'їдять. Давай. Кидай, кидай відро, нічого. І листочок з'їдять, і ту шапочку з'їдять. А ну давай. Опа. Бодька, ну неси відро. Богдан. Молодець, кидай. Ой, дивись тут скільки. Опа. От, молодець. Нічого, привчайся до господарства, що треба його годувати, щось збирати, щось робити, якісь корма. Нічого. Привчимо. З маличку дуже добре привчати. То старший з цим усім не ріс і вже важкувато. Не знає, що це таке. А от з маличку саме краще. А ну напишіть, у вас діти все допомагають робити. Я мамі допомагав з господарством. О! Все, Бодь, назбирали. Зараз папа візьме тачку і будемо вичищати у поросят. Зараз їм сінця принесемо і будемо чистити в них. Так, зараз їм кину для забави сінця, щоб вони їли і не заважали. Не заважали у них чистити. То вже засираються дуже швидко. Воду хлюпають. Ну, що ти мій Джерсік, що ти мій Оскар, що ти мій гарнючий, що ти мій гарнючий. Он такий ти гарнючий. Треба тобі буде на весну невесту знайти. Та знайти то не проблема, а от кошти. На маленьке, на маленьку теличку треба п'ятнадцять, двадцять, двадцять тисяч може коштувати тільки маленька теличка. А ще ж її треба привезти. <laughs> Коротше, ще тисяч п'ять. Коротше, щоб отаке от маленьке телятко, та навіть не, так, не таке це вже. Воно не дуже у нас вже і маленький він. А теличку, якої, якої там два, два пару тижнів, заплатити за неї двадцять п'ять тисяч разом з доставкою. Ну це, звісно. Що ти тут, патрон, розкидав? Ну що ти тут розкидав?
Що ти, мій красавчик? Вчора від глистів обробку зробив. З'їв подрібнені таблеточки. В минулому відео показав, чим я обробив. Оскару в рот закинув одну, потім другу. Прожував, ковтнув без всяких проблем. Дуже класно такими таблетками користуватись. Да, дівчатка? Мілка. Ох і Мілка. Що у вас? Водичка у вас є. Треба отут стовпчик дода- додати, отам один, потім другий, потім отам ще. Отут от додати. І, коротше, зробити таку е, з деревин конструкцію. І потім плі... дошками, у мене там є такі беушні дошки, і такий на скору руку навіс зробити, бо погода буде портитись, осінь, щоб максимально довго їх потримати в загоні, щоб отут на голову не лилось, було їм де лягти, тому що похолодає, то єрунда. Саме головне, щоб було сухо. Сухо, щоб на мокрому не лежали, на холодному. А то можна до пізньої осені тримати так корівок. Друзі, всім привіт! Радий вас усіх бачити. Ой, ті мій мой такий хлопчина. А ми на господарстві. Відпустив дружину в Київ, поїхала. Ну, навіть не вагаючись, вона так переживала, ой, що ж, ай, чи відпущу я її, чи ні. <laughs> Я кажу, їдь, а що, нічого страшного. Тут приїхала моя однокласниця, ну, наша подруга, моя однокласниця, наша подруга з Іспанії приїхала. І, а наша кума зараз живе е, в Києві. <laughs> Вони там з чоловіком працюють в Києві. Ой! І отож позвали, е, позвала кума з Києва мою дружину, так як е, ми кумов'я, так сказати. Ну і нашу ж подругу. Е, вона її теж кума. Ну, коротше, <laughs> ми всі між собою кумов'я, так сказати. Ну і поїхали. Білети на потяг купили та поїхали в Київ. І я хоч, хоч на роботі працюю, хоча б якось відволікаюсь. А дружина ж взагалі дом, дома, домашні справи і ніякої цивілізації, так сказати, постійно. Сім'я, діти, миття. У нас тут в Харкові дуже так і не виїдеш, тому що то обстріли, то те, то все якось. Не те, що часу нема, а ситуація така, що дуже. Оскар, ну що ти так, що ви такі в мене вредні?
І, коротше, оце ми на господарстві. Ну, що сказати, важкувато, миття дуже багато. І дитину нагодувати, і з ним ото то те, то се. Ну, якби трошки побути, <laughs> так, але ж постійно от, е, дружині важко приходиться в першу чергу. Ну і фізично ж важкувато, це, це зрозуміло. Ну, а я <laughs> бачу, що морально, дуже важко морально. А ви пишіть, друзі, от е, вас би чоловік відпустив отак, щоб сам міг доїти корів, е, мала дитина і всі отакі клопоти. Поросята, телята, корови. Пишіть, скільки нас таких, <laughs> які можуть справитись з усім, тому що мій батько, царство небесне, був як мала дитина. Е, мама, все було на мамі, так сказати, і щоб вона на нього <laughs> дітей залишила, та навіть корів, ну коротше, це була повна катастрофа. Ну коротше, такі справи. А ми працюємо, треба піти у поросят вичистити. Зараз піду вичищу. Ох, і вітер дує. Зараз їм накидаю, бо вони так... А мені завтра в понеділок вже на роботу. Дружина рано зранку з потяга приїде додому десь е, пів на шосту, біля ну, десь о шостій ранку повинна вже бути вдома, а мені в шостій ранку вже треба їхати на роботу. Завтра в мене денна зміна. Коротше, отакі справи. У п'ятій завтра треба встати, е, знову ж таки здоїти, процідити молоко. Ну, я так завжди роблю. На мені постійно важка робота, тому, в принципі, просто додалось миття, додалось домашні справи, додались е, отакий клопіт е, з дітьми нагодувати. Е, ну, коротше, отакі всі клопоти. Ну, все одно дружина ж багато чого робила і підгодовувала, і молола, і зерно, а це зараз усе, усе, усе це треба робити, тому що у нас така дробарка маленька. Е, можна сказати, практично кожен день треба по півгодинки, по годи, майже годинку, ну хоча б по півгодинки кожен день треба молоти. По півмішка, по мішечку намелювати. Коротше, друзі, отакі справи. Працюємо, все добре, що робити? Треба Дружинам давати відпочити. Бо морально сидіти вдома з дітьми, з домашніми отакими клопотами, ох, що воно дує, це просто капець. З домашніми такими клопотами це, звісно, катастрофа. Ну і взагалі у нас ж, ну хто бачить, що у нас таке тримання господарства в таких більш-менш простих дуже умовах, все, так сказати, врем'янки. З часом просто ми поробимо гарненькі для всього умови, там для порося, для теля, для всього. І в принципі буде зручно все. Оці всі незручності. І свині не так багато, за пару днів вони від них навозу, як вони з поїлки, оця вода тече, і там от на підлозі вона так стоїть, не вся стікає. Ну, коротше, треба робити нахил хороший, і щоб каналізація, і кудись стікала оця е, сеч, оце все рідке. А так, в принципі, свині дуже, дуже мені подобається і дуже з ними легко. В порівнянні з коровами, з коровами, це небо і земля. Можна тримати, наприклад, п'ять-десять свиноматок, і фізично це буде навіть легше, ніж одну-дві корови тримати. Реально. Ну, але ж там інші уже такі важливі елементи з поросятами. Більш затратно, що треба умови. От корів можна як-небудь, от як ми, в таких простеньких більш-менш умовах тримати. Свиноматками так не буде із свинями. І зернових комбікорму треба колотити дуже багато. Треба цех такий більш-менш невеличкий цех по виробництву комбікорму, по змішуванню. Тому що отак от вручну мішати, так сказати, ну це так собі затія, розумієте? Тому там воно якби зі свинями легше, фізично набагато, і не такий прив'язаний, і залишити таке господарство можна на всіх, на кого завгодно. Корів, от, наприклад, залишити на людей, які не розуміються і не зможуть здоїти, або щось зроблять неправильно, ну тут уже дуже складно. Зі свинями простіше. Ну, але у всьому є свої нюанси. Так сказати, та це все легко і просто ні. Треба затрати, треба робити все, щоб воно було дуже е- зручно, дуже налажено все, від кормів до умов утримання, до вакцинації обов'язкових, тому що е, свині більш боліють, більш хворіють, так сказати. Е, рогата худоба, вона капець дує, вона більш така, ну, здорова і Простіше в тому плані, що якщо робити все нормально і правильно, коровки себе нормально почувають і все класно. Телята взагалі вони якби здоровенькі, так що проблем з телятами. Поросят важче, більше маніпуляцій, хворобливість, звичайно, вища, у телят, у бичків, там, ну, неважливо, телята, які телички, такого, в принципі, немає. Ну, коротше, якось так. Ходімо вичищати у корів, у, у поросят. Ну, давай, папі, жолуді. Ой, бодька, от назбирали жолудів, бачите.
И там еще ехать.
Зараз ми їх... Ой, так, от туди. А ну, ідіть їжте.
И что там?
А на, держи, бодь. Так, ну що ви біжите? Я вам кинув уже. Тікай. Тікай, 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 тікай. Тікай. Тікай, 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 тікай. Он жолуді, йдіть їжте. Тікай. Тікай, тікай. Зараз я тут трошки відгребу. О! Держи. Зараз я вам, мабуть, трошки ще комбікорм дам. Тікай, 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 тікай. Що ви всі сюди прийшли? У вас корм є, все є. З ума сходить. Зараз я їм ще насиплю.
Вот там
Що насиплю? Комбікорм. То не дають мені зайти туди. Всі тут. На. Ідіть їжте. Так, зараз я тачечкою заїду. А ну, бодька. Давай я до них заїду. Тікай, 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 тікай. Тікай, тікай, тікай. Ви мені зараз і тачку перевернете. Ну що ви такі вреднючі? Ох, вреднючі. Ох, і вреднючі. Та ну тікай. Ну диви, які вредні. Тікай. Нема сироватки, що їм налить. Зараз переробки мало. Ну тікай. Ти диви. Ідіть їжте, я ж вам дав там. Он насипав. Іди їж там. Насипав жолудів. Які вредні, ну. Диви. Завжди голодні і щось їм треба ще. Да, Богданчик? Вредні у нас свинки. Вредні. Ми скоро звідси двох заберемо.
На свиноматок відділимо. Ну, там ще треба працювати. Місце зробити. Так, тачечка на возу. Два-три дня і тачечка. Уже ростуть. І бачу, їдять, да? О, пішли хрумтіть, да, батька? Хрумтять. Жолуді жують і хрумтять. Хрум-хрум. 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 Від сіна і сліда не залишається. Настеляю їм багатенько, щоб хоч, хоч якось впитувалось. Оце все рідке. А виходить, що вони все переїдають і практично нічого не залишається. І сліда не залишається. Ну я вам хочу сказати, що вітамінна база в комбікормі має бути. Набагато менше запаху, коли є в раціоні вітаміни. Вітаміни, мінерали, амінокислоти. Так сказати, щоб був повноцінний комбікорм. Так, зараз будемо виїжджати. Трошечки залишилось зібрати. І повеземо тачечку подалі. Ну, все одно запах від, від поросячого, звичайно, що більше від, чим ніж від корів. Бо це ж свинки. Так сказати, свині є свині. Зараз ось ріденько сюди вигребу. Потім воно підсохне. І заберу його на тачку. Тут. Вони молодці, вони сюди в туалет ходять. І просто молодці. Да, батька, молодці. І, в принципі, не дуже то у них і грязно, прям так сказати. Зараз вам трошки покажу. Ну що ви сюди прийшли? Ідіть їжте. В принципі, замурзались вони в оцю частину сараю отут ходять. Отак от, як показати світло мало. От от сюди. Все під стінку, так сказати. Отут у них водичка. А там завжди сухенько. Ну воно все одно. Вода отут натікає. І тут трошки стоїть, треба уклон було ще сильніше туди робити.
Та зараз тачку папа забере. Ну все, друзі. Дякую всім за увагу. Буду вивозити тачечку. Та буду з вами прощатись. Отакі у нас будні справи. Оце, бачите, тут буде їм просторно, коли дві залишаться. Я там тут уже вибрав оцю свою коплавушку. Заберу на свиноматочку. Оцю велику більшу ні, це на м'ясо. І там не саму меншу, а оцю. Оці якраз дві свинки. Заберу. Ну, треба подивитись, як у них соски. Чи, ну, в якій кількості, чи все нормально. Треба на це теж звернути увагу, щоб вони більш-менш оці дві підходили. Ну, начебто я так дивився, що нічого. Да, дівчинка, підросли вже. В принципі, їдять уже багатенько. А, що я ще хотів сказати? Я тут відмічаю, скільки я вже корму наколотив. Получається сто п'ятдесят. Так, оце сорок. Так, оце сорок і шістдесят, сто. Коротше, сто, двісті п'ятдесят кілограмів корму. Я постійно відмічаю. Уже наколотив. І майже вони його з'їли вже. Так, фокусуйся. І майже вони з'їли. Я весь відкорм, весь відкорм буду записувати. Скільки вони з'їдять у нас, коли до моменту, що підуть на м'ясо, так сказати. Ну, дві то залишаться, ну, все одно ж буде видно, е, яка у них вага та скільки вони з'їли комбікорму. Так що слідкуйте, кому цікаво. І покажемо, скільки м'яса, потім все в деталях, так сказати. Так, не об'ї-, не об'їдайте, не вимазуйте мені тачку. То зараз перевернете, і я буду по новій все складати. У мене таке було, <laughs> коли велика свиня була. Наложив, наложив, вона раз і все перевернула мені, і все збирав. Бодька, маши пока всім.
Пока.
А ну, маши ручкой.
Пока.
Ручкой помаши.
Пока.
<laughs> Пока. Всім миру, друзі.
Папа уезжает.
<laughs> Папа уїжджає, каже, ні. Папа не уїжджає, то ти, е, глядачам нашим машеш пока-пока. Миру всім, друзі.